Добрий день! На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Це місце, де народилася людина. Наша батьківщина велика, неосяжна. Нашої країни є свої державні символи – прапор, герб та гімн. Гімн – це урочиста пісня. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Його мелодія урочиста, велична, хвилююча. Наш прапор синьо-жовтого кольору. Кольори означають: синій колір – це колір чистого, мирного неба, а жовтий – це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитина, які символізують силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». На нашому занятті зліплення я пропоную вам зробити символ нашої держави – тризуб. Для того, щоб зробити тризуб, ми зробимо спочатку фон блакитного кольору. Ось на такому фоні ми з вами зробимо тризуб. А тепер зі жгутиків будемо викладати наш герб. Три зубчики ми зробили.
Діти, а тепер ми можемо прочитати слово воля. Воля. Тепер візьмемо зелений пластилін і зробимо підставку для нашого гербу. Гарненько розплющили пластилін та підрівняли його. Тепер поставимо герб на підставку. Діти, а тепер прикрасимо квітами. Поділимо червоний пластилін на шматочки, зробимо кульки, потім виліпимо пелюсточки. Із пелюсток, діти, складаємо квіточку. У нас буде дві квіточки. А тепер квіточками прикрасимо наш тризуб. Тепер зробимо серединки для квіточок і покладемо їх у квіточки. А тепер ми виліпили листочки для квіточок і стекою, діти, зробимо, намалюємо прожилочки на кожному листочку. Листочки додамо сюди до квіточок. Листочки покладемо так до наших квіточок. Діти, ми зробили символ нашої держави тризуб. Діти, наше заняття я хочу закінчити словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. До побачення, діти!